Намасте. Вмощуємось зручно, вирівнюємо спину, прокручуємо плечі назад і вниз декілька разів. Витягуємось за маківкою вгору. Руки лежать на колінах, долонями вниз, прикриваємо очі. І налаштовуємось на практику, робимо декілька коротких вдихів та видохів. Відкидаємо всі лишні думки та переживання і знаходимось в моменті тут і зараз. Витягуємось за руками вгору і складаємо руки в центрі грудей в жест намасте, відкриваючи цю практику. Формуємо намір на це заняття. Подумайте про те, чого вам хочеться, і відпустіть це. Руки через сторони вверх вдох і вниз видих, підборіддя до грудей. І ще витягуємось вгору вдох і вниз видих. І ще один вгору вдох і видих вниз. І останній витягуємось вдох і вниз видих. Руки складаємо позаду, беремось за лікті і голову опускаємо вниз, підборіддя до грудної клітки тягнемо і назад на видих. Назад сильно не закидаємо. І продовжуємо цей рух вперед і назад. І ще вперед. І тепер відпускаємо ліву руку в сторону і правою рукою тягнемо праве вухо до правого плеча. Витягуємо бокову поверхню шиї. Залишаємось тут. І вирівнюємось, міняємо сторону, права рука в бік, ліва рука на праве вухо і тягнемо в ліву сторону. Розтягуємо тепер праву поверхню шиї. І вертаємось в центр. Руки на колінах і прокручуємо голову по колу. В одну сторону декілька разів. І в інший бік також декілька кругів в своєму комфортному темпі.
І залишаємось по центру, штовхаючи грудну клітку вперед і назад. Вперед витягуємось на вдох, назад на видих, скругляємо лопатки. І продовжуємо. Руками допомагаємо собі, руки захват за коліна і вдох вперед, видих назад. І ще вдох та видих. І залишаємось в центрі, витягуємо ліву ногу, заводимо її назад, права нога перед собою вздовж коврика, ліва позаду, витягуємо руки вверх на вдох і з видихом на правий бік витягуємось за лівою рукою. І в центр, і міняємо, тягнемось в ліву сторону на видих. І ще в центр, вправо, і в центр, вліво. Витягуємо бока в комфортному, приємному для себе режимі. І ще раз йдемо вправо та вліво. І тепер перехрещуємо ручки перед собою, провертаємось в правий бік, розпускаємо замочок і тягнемось лобом і грудною кліткою вниз, роблячи таку скрутку. Знову руки в замок, прокручуємось тепер на ліву сідничку, провертаємось вліво. І знов вправо провернулись, опустились і провернулись вліво, скрутились. Відчуваємо, як перекочуємось з одного сідничного бугра на інший і робимо при цьому також рух в корпусі. Вращення вправо і вниз, і вліво. І відпустили, витягнули в сторону ліву ногу і прокручуємо тепер сустав. Ліву ногу ми провертаємо бедро в коврик і з видихом вертаємо назад. І ще продовжуємо, прокрутили в одну сторону і в іншу. Ми стараємось зробити рух в тазу і тільки за тазом тоді йде корпус. І тепер міняємо ноги перед собою ліва, права назад. Розділили вагу, сіли на дві сідничні кісточки, руки в сторони. І тепер тягнемось вліво спочатку, вирівнюємось і вправо тягнемось. І міняємо направлення. Тягнемось вліво І вправо. Старайтеся, щоб таз повністю торкався підлоги. І продовжуємо в динаміці працювати, глибоко дихаючи і міняючи сторону. І вернулись в центр, знову ручки на грудях схрестили, провернулись вліво і вниз тягнемось. Піднімаємось, провертаємось вправо, перекочуючись на правий сідничний бугор. І знов наліво вниз і направо. І ще наліво і вправо. І ще раз вліво та вправо видих. Залишились в центрі, витягнулись праву ногу в сторону і прокручуємо тепер свій правий сустав і ногу в бедрі. На вдох вперед, на видих вернули. І ще прокрутили, ми допомагаємо собі рукою і рухається спочатку таз, а потім приєднується корпус. І вертаємо ноги в центр. Підтягнули до себе праву, ліву в сторону, витягнули з-під себе сіднички, вирівнялись. Опускаємо руку ліву до лівої ноги, за правою тягнемось в сторону до прямої ноги. Можна не обов'язково торкатись пальців ніг, витягуйте бік і старайтесь не горбитись в спині, не закриватися, грудний відділ більше провертати в стелю. І залишаємось в своїй максимально комфортній позиції, видихаємо і тягнемось тут. Захват не обов'язковий. І піднімаємося. Провертаємось тепер вперед. Одна нога перед собою, стопа на себе. І позаду в нас ліва нога витягнута рівно. Опускаємось або на лікті, або повністю витягуємо руки вперед. І лоб кладемо, тягнемо в підлогу. Таз повністю закритий, дві тазові кісточки дивляться вниз в коврик. І ми продовжуємо глибоко дихати, відпускати всі якісь неприємні відчуття больові і розпластуватись по коврику ще більше. Ми хочемо притиснутися всією передньою поверхнею тіла до килимка. Залишаємось тут, вдох та видих.
І плавно піднімаємось. Вгору зробити легкий прогин назад і згинаємо тепер задню ножку в коліні, ліву, і підтягуємо до себе. При цьому плечі старайтесь, щоб дивились вперед. І таз закритий, продовжуємо тягнути його вниз і тільки тоді тягнемо п'яточку до сідниці. Не обов'язково торкнутися п'яткою сідниці, залишайтесь внизу. Вище ми не піднімаємось. І відчуйте, як розтягується ваш квадріцепс. Відпускаємо ногу і провертаємось знову спочатку в центр на сідничку і потім міняємо. Підтягуємо до себе ліву ногу, праву сторону, сіднички з-під себе достали. І тепер нахиляємось з видихом до правої прямої ноги в динаміці. Витягуємося вверх вдох і з видихом тягнемось до ноги. І ще витягнулись. І вниз. Видих, залишились внизу. Нагадую, що не обов'язково робити захват за стопу. Можна залишитись набагато вище, на комфортному для вас рівні. Просто продихайте, відчуйте, як витягується ваш бік. І старайтесь не горбитись і не закриватись грудною кліткою вниз. І виростаємо. Тепер прокручуємось знову, не міняючи практично позицію ніг, злегка відводимо нашу ліву ногу вперед, права нога рівна позаду. І знову ж опускаємося або на лікті, або повністю витягуючись вперед, лоб в підлогу. І знову стараємось розпластатись по всій поверхні килимка і затриматись тут. Видихаємо глибокі вдихи та видихи. Стараємось розслабитись максимально в цій позиції і опуститись нижче. І ще глибокий вдих-видих, і плавно піднімаємось. Злегка прогнулись назад по бажанню і підтягнули до себе тепер праву ногу, зігнуту в коліні. Пам'ятаємо, що таз ми вище не піднімаємо і тільки тоді підтягуємо п'яточку до сіднички. Плечики розвернуті вперед. Ми не розвертаємо корпус, так як розвертається, можливо, таз. І видихаємо.
Відпускаємо ногу і знову провертаємось в центр і збираємо разом стопи, коліна в сторони, попружинили злегка в комфортному для себе темпі, в метелику, видихаємо і тоді провертаємось вздовж коврика і тягнемось вперед, нахиляємось і витягуємо ножки вперед, а руки підтягуємо до себе, ніби в тренажерному залі, вирівнюючи спину. І збираємо силою ніг ноги в бабочку, тягнемось вперед і тоді витягуємось корпус вперед, руки на себе. І ще підтягнулись, видих, і вперед, вдох, максимально розкрились, потягнулись, і видих, вирівняли спину, грудний відділ вперед подали. І продовжуємо працювати. Розігрілися і зупинилися в метелику. Стопи разом, коліна в сторони, руки витягуємо вперед і видихаємо тут. Залишаємось, продихуємо і піднімаємось вгору. Права рука позаду, лівою рукою ми тягнемо ліве коліно вниз до підлоги. При цьому стараємось не відривати праве коліно. І тепер поміняли ліва рука позаду і правою рукою дотягуємо праве коліно вниз. І в центр. Вирівняли ноги, розставили їх приблизно. Ноги будуть у вас на ширині коврика. Стопи ми разом не тримаємо, поправили сіднички і постарались захватити руками стопи. І тепер ми ліктями стараємось торкнутись в центрі і в сторонах. Якщо незручно, можна нижче взятись за ікри, наприклад, руками, а ліктями стараємось прям торкнутись зовні і всередині. І витягуємось, покачуємось такими рухами, продовжуємо працювати в динаміці. І ще в сторони, і в центр. І в центр, і в сторони, і в центр. Активно працюємо і тепер захватуємо стопи або там, де вам зручно, і затримаємось, витягнемось. Ви можете відчути, що складка йде глибша, тіло гарно розігрілось і просто продовжуємо продихувати і витягуватись.
Глибокі вдихи та видихи. І вирівнюємось тепер. Ми підтягуємо до себе ліву ногу, а праву беремо п'ятка в лікоть і коліно в інший лікоть і розкачуємо ногу зі сторони в сторону, відчуваємо, як розкривається таз. І якщо вам цього замало, можете взяти себе за стопу і зробити ще більшу амплітуду. Розкачуємо, розкриваємо. Тепер беремось ліктями під колінка, обнімаємо себе за плечики, вирівнюємо, наскільки це можливо, спинку, витягуємо за маківкою вгору і нога йде вверх і вниз. Наверх вдох, максимально втягуємо колінну чашку і стопа на себе, на видих вниз і розслабили. І ще вдох, старайтесь коліно на вдох максимально вирівнювати і втягувати. Не бійтесь, тут немає нічого травмонебезпечного. Максимально втягуємо. І беремось зсередини за стопу, витягуємо ногу вперед і в сторону. І робимо ще такий рух в динаміці. Вперед переводимо і в сторону, і ще вперед, і в сторону, і продовжуємо. І зупиняємось. Тепер вкладаємо свою праву ногу на ліву, слідкуйте так, щоб п'ятка була над коліном, а коліно тягнулось до п'ятки лівої ноги. Тобто п'ятка коліно, п'ятка коліно. Якщо ви подивитесь вниз, ви побачите форму трикутника між ніг. І кому цього замало, можна також рухатись вперед руками. Кому достатньо, просто старайтесь опускати коліно правої ноги до лівої п'ятки. Кожен працює в своєму режимі настільки, наскільки вистачає вашої розтяжки. І дихаємо тут. Якщо ви йдете вперед, можна продовжувати витягуватись ще далі, якщо тіло дозволяє. І плавно вертаємось знову в центр. І тепер знімаємо свою праву ножку, підтягуємо її і ліву вкладаємо стопу в один лікоть і коліно в інший. І починаємо розкатувати. Або беремось за стопу і робимо більшу амплітуду розкачування. Розкриваємо своє бедро максимально.
І беремось ліктями під колінка, обіймаємо себе за плечі і витягуємось. Нога вгору, стопа на себе вдох і опустили вниз видих. І продовжуємо. Ще раз вгору вдох, вниз видих. І ще вдох та видих. І зупинились, взяли зсередини за стопу і стопу вирівнюємо, ногу витягуємо вперед і в сторону провертаємо. І ще в своїй максимальній амплітуді кожен працює вперед і вбік. І зупинились. По центру, права ножка трошки далі, ліву закладаємо зверху, п'ятка над коліном. Поправили сіднички, сіли на обидві сідниці. І тепер коліно ліве тягнемо до правої п'ятки. Або, кому тут легко, руками витягуємось вперед. І видихаємо, відчуваємо, як тут розкривається таз, продихуємо, відпускаємо всі некомфортні відчуття, якщо вони є, і продовжуємо витягуватись за руками вперед. Погляд вниз і глибоке, спокійне дихання. Насолоджуємось цим розкриттям, цим рухом і підходимо плавно руками до себе, розплітаємо ножки. І тепер розкриваємо обидві ноги в сторони і поправляємо сіднички, вирівнюємось, стопи на себе і беремо руки в замок і прокручуємо цей замок, ніби ми мішаємо якийсь великий казан, який знаходиться в нас між ногами. Йдемо максимально вперед і трошки назад завалюємось. І ще прям сильно-сильно вперед і назад. І рухаємось тепер в інший бік. Не зупиняємо себе. Максимальна амплітуда. Розкриваємось. І зупинились декілька разів, покачались вперед і в центр. Відчули, наскільки глибоко ви можете зараз зайти. І затримались тепер попереду на своєму максимумі. Якщо хочеться, можна витягнути руки вперед. Провертаємо таз дном вверх. І видихаємо, витягуємось. Кожен знаходиться на тому моменті, де йому комфортно. І стараємось продихати і відпустити всі неприємні відчуття. І підходимо ручками до корпусу. І акуратно збираємо ноги з допомогою рук під колінками, обіймаємо себе за коліна, витягуємо за маківкою вгору.
І провертаємось вздовж коврика, беремось під колінка і плавно хребець за хребцем опускаємось вниз. І на вдох витягуємось вверх, грудний відділ вперед, і на видих скручуємось. Руки нам допомагають, ми підтримуємо себе за ноги і продовжуємо витягуватись і скручуватись. На вдох штовхаємо грудний відділ вперед, маківка вгору, на видих скруглились. І ще вдох, витягнулись. І видих, скруглились, опустились плавно вниз. Витягуємо ножки, праву ногу переводимо на правий край коврика, зверху закидаємо лівий. І беремося за лікті, і тепер правим, правою рукою ми витягуємо лівий лікоть в праву сторону. Тобто в нас зараз тіло сформована форма усмішки або банана, якби ми подивились вверх в зеркальну стелю. Таз у нас лежить по центру, а ноги і руки тягнуться в правий бік коврика. Вся поверхня задня тіла притиснута до килимка. І вертаємось в центр, тепер переводимо ліву ногу на лівий край коврика, зверху закинули праву і взялись тепер лівою рукою за правий лікоть, потягнулись в ліву сторону, витягуємо весь корпус, таз залишається по центру. Відчуваємо це приємне легке витягнення, видихаємо і вертаємося знов в центр, розплітаємо ноги, їх в колінах згинаємо і прокручуємо коліна в правий бік, погляд в лівий. І тепер переводимо погляд в правий, коліна в лівий. І ще в динаміці стараємось тримати лопатки, плечі притиснутими і рухаємо лише колінами в один бік і в інший. Якщо коліна повністю не торкаються підлоги, це теж нормально. І обіймаємо колінка, покачуємось вправо, вліво, легкий масаж спинки. І робимо декілька перекатів вперед-назад по всій поверхні спини. Розслабляємось. І тепер сідаємо знов в комфортну позицію з рівною спинкою. Можна декілька разів прокрутити плечі назад і витягуємось вверх вдох і вниз видих. І ще вверх вдох і з видихом. Потягнулись замоком з рук вверх і декілька разів можна вправо-вліво, витягнули свої бока ще раз. Потягнулись вгору, скруглились, ручки вперед, лопатки назад, і ще раз витягнулись вдох.
І ручки позаду корпуса потягнули коліна в підлогу, таз вгору. І вниз. І поміняли перехрест ніг, і знову витягнули таз, штовхнули вгору, коліна вниз. І опустились. І ще раз витягнулись вверх, вдох. І з видихом руки на колінах, декілька обертів головою в один бік та в інший бік. І відчули, як все тіло розм'яте, потягнулись вверх, вдох і намасте в центр грудної клітки видих.